Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоні, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте.
Соник. Там,
Кажи еще раз.
Сонечко, так, ось воно, сонечко.
тон.
Воно потрібне для рослин, воно потрібне для тварин, воно потрібне для людини. Без нього не прожити й днини. Кому потрібне сонечко?
Людині.
Людині ще кому?
Тваринам, рослинам.
Так, рослинам, тваринам, вірно, молодець, усім, усім потрібне сонечко. Послухай чистомовку. Це, це, це. Вранці зійшло сонце. Че, че, че. Сонце влітку пече. Чі, чі, чі. Немає сонця вночі. Ча, ча, ча. Жовте сонце, як курча. Давай пограємо в гру, яка називається «Кому потрібне сонце?». Поглянь, будь ласка, на картинки і обери, кому потрібне сонце. Давай, як ти думаєш, кому потрібне сонце?
Дерев'ям, дерев'ям, дітям. Ігрушкам не потрібно ігрушкам.
Не потрібно іграшкам, правильно. Давай ми спочатку кому потрібне оберемо, так? Давай, тваринкам потрібне?
Да.
Так. Деревам потрібне?
Так.
Так. Квітам потрібне?
Так.
Так. А людям, дітям?
Так.
Так. А в нас тут ще є іграшки, посуд. Потрібне їм сонечко?
Ні.
Ні, їм не потрібне сонечко.
Сонечко – це джерело життя на землі. Сонечко знаходиться дуже далеко від нас. Без сонячного світла і тепла не можуть жити люди, рослинки, тваринки. А що буде без сонечка, Кірочка? Що стане?
Сонечко єдине.
Так, все загине, замерзне, так, а земля порине в темряву. Сонечко має форму кулі, і навколо сонечка обертаються планети. Дивись, які є планети, можливо, ти знаєш, давай разом називати. Які планети обертаються навколо сонечка? Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. І ще є малесенька карликова планета, називається вона Плутон. А на якій ми живемо планеті? Кірочка, на якій ми живемо планеті?
Говори. На якій планеті?
Ми живемо планеті.
Земля.
На планеті Земля.
Земля.
Ось вона. А яка вона за рахунком?
Один, два, три.
Третя, так? Наша планета Земля третя за рахунком.
Да.
Так. Давай ми зараз поміркуємо, чим схожі предмети на сонечко. Чим схожий м'ячик на сонечко? Як думаєш?
Круглий.
Так, правильно, він кругленький. Так. А чим схоже курчатко на сонечко?
Жовтенько.
Так, воно схоже, тому що жовтеньке. Так. А чим схожий вогник на сонечко?
Тепленьке.
Так, вогонь схожий на сонечко, бо він гарячий, так? Гарячий, як сонце. А чим схожі зірочки на сонце?
Вони яскраві. Вони такі ж яскраві, як і сонечко. Так. А як ти думаєш, чим схожа шубка на сонечко? Що шубка робить, коли ми її одягаємо?
Три.
Так, правильно, шубка схожа, тому що вона нас гріє так само, як і сонечко гріє, так? А чим схожа лампочка на сонце? Що вона робить, лампочка?
Світ.
Вона світить нам так, як і сонечко. Так, цим вона і схожа. Добре, молодець. А давай розповімо про сонечко. Коли прокидається сонечко?
Рано-рано.
Так, рано вранці, так. А куди потім піднімається сонечко? Дивись на картину.
Високо небо.
Високо в небо, так.
Високо
А яке сонечко влітку?
тепло.
Так, воно тепле, яскраве, гаряче, так.
Долина.
А яке сонечко взимку? А взимку яке воно, Кірочка?
Холодно.
Воно похмуре, так?
Було холодно.
Воно похмуре і ховається за хмарки, так? І воно світить, але зовсім майже не гріє взимку. Ну, не так гріє, як влітку. Так, а куди іноді ховається сонечко? За що воно ховається?
Маленьким
За хмаринки, правильно. Скажи, будь ласка, кому потрібне сонечко?
людям.
А, тільки людям?
Ще ти ж говорила.
Толинтом, латинтом.
Так, ми можемо сказати, що сонечко потрібне всім, так? Сонечко люблять і дорослі, і діти, і тваринки, і рослинки. Так, зараз я пропоную послухати оповідання, яке написав Андрій М'ястківський. Оповідання називається «Кому світить сонечко?». Зараз я буду читати оповідання, а ти уважно розглядай картинки. Добре? Ідучи до дядька Степана, я побачила, що сонечко іде поряд зі мною, понад ясенами, понад черешнями, розказує своїй мамі Наталя.
Прийшла я на дядькове подвір'я, зупинилась, і воно зупинилось над дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, сказала матуся. А ще чиє? Питає мама. Не знаю, відповіла Наталя, а згодом додала. До дядька Степана ішло зі мною. Потім разом ішли додому. Я вулицею, а воно небом. Хіба ж сонечко зі всіма ходить? Зі всіма, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. Воно єдине для всіх людей і зі всіма ходить. Так багато людей і встигає зі всіма? Встигає, доню, встигає. Ось таке оповідання. Чи запам'ятала ти, Кірочка, як звали дівчинку? Кіруся, включи мікрофончик.
Так, допам'ятаю.
Так, як звали дівчинку? Забула.
Да.
Наталя звали дівчинку. Так. Добре, скажи, будь ласка, куди ж йшла дівчинка? До кого вона йшла?
Додому.
Вона йшла до дядька Степана. І що ж вона помітила?
Тонет то, де она, де і тонет.
Так, правильно, вона помітила, що сонечко йде поряд з нею. А де ж зупинилося сонечко? Над чим?
Над домом.
Над дядьковою хатою зупинилось сонечко. І вирішила дівчинка, що чиє сонечко?
Додому.
Чиє сонечко?
То моє сонечко, правда ж, мама? Дівчинка вирішила, що це її сонечко. А що ж сказала мама? Що вона відповіла?
То это не только ее солнце, и наше солнечко, и птицы солнце, все люди на земле.
Так, мама так, так, правильно, молодець. Мама відповіла, що сонечко і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. Наталка дуже-дуже дивувалась. Чого ж вона дивувалась? Що їй видалось дивним?
Тобто людей много на земле, а солнце то їд і всіх людей.
Так, вона дивувалась, як це сонечко зі всіма встигає, так? Адже людей дуже багато, а сонечко одне. Як це воно встигає? А матуся відповіла: встигає, доню, встигає. Ось з таким оповіданням ми сьогодні познайомились. Оповіданнячко «Кому потрібне сонце». Кірусь, тобі сподобалось це оповідання?
Так.
Так, спробуй, будь ласка, вдома розповісти своїм рідним оповіданнячко, яке щойно ти прослухала. Я впевнена, що в тебе все вийде, бо ти в мене молодчинка і дуже добре працювала на занятті. Нехай сонечко завжди вам світить ласкаво. Сонце світить, сонце сяє, вся природа оживає. Ось таке сьогодні у нас цікаве заняття. Я дякую за увагу і за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення, гарного дня.
Дякую, Кірусечка.